Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти аплікацію із жучків сонечка на зеленому листочку. Жук сонечко сів на віконечко, жук червоне сонечко чебиряє лапками, спина в чорних крапинках. Так спішили сонечка з мамою гуляти, що забули свої чорні крапки повдягати. Глянула на них матуся. Ой лихо, ой лихо, вас без крапинок на спині не впізнають птахи нині. Буду я діток прохати крапочки намалювати, бо інакше пташенята можуть вас усіх склювати. Для того, щоб нам зробити аплікацію, нам потрібно листочок синього паперу, вирізаний листочок, на якому будуть розміщуватися наші комахи, три кружечка чорного паперу, три кружечки маленькі, чор-, чорненькі, для крилиць жовті кружечки, оранжеві та червоні, для крапинок маленькі чорненькі кружечки, для оченят маленькі біленькі кружечки і тоненькі смужечки чорненькі для вусиків. Щоб приступити до роботи, давайте потренуємо наші пальчики. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Тепер приступимо до роботи. Беремо папір синього кольору, беремо наш зелений листочок, у нас є клей, клей твердий, олівець, намазуємо зі зворотнього боку листочок, наш листочок, мажемо по краю, щоб приклеїлося гарно, розміщуємо на нашому листочку синього аркуші паперу синього кольору і притискаємо. Далі розмістимо Наших комашок на листочку. Чорні великі кружечки – це наші туловища, тулуб наш. Маленькі чорненькі кружечки – це голівки у сонечок. Розмістили, приклеїмо їх. Стараємося клеїти акуратно. Ще одне туловище і голівка. Ось ви вже наклеїли. Тепер треба наклеїти крильця. Для того, щоб наклеїти крильця, беремо кружечки червоного кольору, згинаємо їх навпіл і притискаємо. Ось одне крильце, ось друге крильце. Ось так розміщуємо на спинки, приклеюємо. Уважно дивимося, щоб правильно приклеїти. Ось. Те ж саме згинаємо всі крильця навпіл і приклеїмо до наших комашок. Ось так. І останній комашці ми приклеюємо крильця.
Ось так. Коли приклеїли крильця, тепер на крильця ми приклеїмо цятки. По три цятки на кожне крильце. По три цяточки на кожне крильце. Наші комашки не погублять свої плямки, і пташки їх не з'їдять. І ще одній комашці три цятки. Коли ми приклеїли цяточки, приклеїмо тепер оченята. Оченята в нас це білі кружечки білого кольору. На голівку приклеюємо оченята. Так, і тепер в нас є ще полоски тоненькі, які ми згинаємо, і в нас одержується ось такий трикутничок. Ми намазуємо цей трикутничок. Повністю не треба, такі ріжки получились. І приклеюємо всім нашим комахам вусики. Всіх комашок вусики. Щоб робота вважалася завершеною, у нас є ще фломастер, яким треба намалювати цяточки на очах чорненькі. Ось так.
І ми завдання виконали. Ось така робота у нас отрималася. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!